Ходили, друзі, по ось цьому полю. Це вже друге на сьогодні. Камрад там знайшов монетку. Якщо згадаю, то обов'язково вам покажу. тисяча дев'ятсот тридцять третього року, стається двадцять копійок. Ось така гільза, друзі, радянська попалася. Вибачаюсь за вітер. Скоріше за все, з Мосінки. Друзі, вирішив відійти від камрада, щоб йому не заважати своїм прибором, та зняти вам огляд знахідок, які ми знайшли до цього часу. Ну, камрада свої знахідки, а я, як бачите, знайшов ось таку кількість. Так, тут дві гільзи німецькі, одна радянська. Ось гільза німецька, не розумію, що з неї катали, щось, коротше, робили з неї. Два ось таких гудзика, один німецький, один радянський. Ось така прикраса цікава. Знайшов камрад. Ось я знайшов, скоріше за все, це з е, годинника, карманного годинника. Ось така пластинка якась незрозуміла. І ось така конинка. Патина цікава на ній, гарна. Ще, звичайно, будемо ходити. Якщо буде щось цікаве, обов'язково включусь. Взагалі-то, друзі, в мене є цікаві знахідки, але вони он в той машині. Я вже їх скинув.
щоб не тягати з собою. Тому обов'язково дочекайтесь кінця відео, я зроблю гарний та цікавий огляд, помию всі знахідки, розберемо, що воно таке. Ну, а якщо буде цікаве щось, я, звичайно, вам зніму. Все, продовжуємо копати, продовжуємо дивитись. Ставте обов'язково лайки та не забувайте підписуватися. Поїхали. Не знаю взагалі чути мене чи ні із-за вітра, але нічого я зробити з цим не можу. Ось така знахідка цілий. Е, чесно кажучи, здається, німецька, не радянська. Прикольний такий, тяжкий. Так. Поки що на монет, на монетки щось взагалі не везе, але будемо пробувати ще. Ще ходити є де, тому не перемикайтесь. Друзі, попалась ось така шикарна знахідка. Це створка від складня. Зараз вам покажу її так, в польових умовах, а потім уже додому приїду, дочекайтесь кінця відео. Все подивимося, всі знахідки уважно. Справа в тому, що деякі знахідки я навіть не знімаю, вже вдома приїжджаю, чищу, потім показую вам. Класна знахідка. Будемо йти далі.
Ну що, перейдемо до знахідок. Відразу хочу сказати, що тут знахідки як мої, так і камрада. Всі в кучі, зробимо такий швидко, коротенький огляд. Знову попалась ось така штука, як і на попередньому копі, як я казав, від такого якогось кухля чи чогось такого. Так, ось така річ попалася. Ну, це, скоріше за все, від мазі, радянська. Ось така річ. Це парфюм. Ось таке скло. Так, взяв вам теж показати. Так, від графину. Цікава ось така річ. Ціленька попалась, слава Богу. Не часто таке буває. Але мені думали, що це чорнильниця, але мені здається, що це з якась, ну, для мазі. Тому що чорнильниця, ну, в неї, напевно, має бути горлишко.
Щоб якщо перевернеться, не так багато там вилилось, так? Якщо я помиляюсь, пиш-, пишіть про це в коментарях. Взагалі пишіть в коментарях, тому що тут є речі, яких, які я взагалі не розумію, що воно таке. Тому, щоб я не ламав собі голову або не шукав в інтернеті, довго пишіть, допоможіть мені, будь ласка, в визначенні. Так, ну ось така штука з техніки по війні. Що в нас тут? Так, чотири з вінтовок. Ось така цікава гільза, хочу вам її показати. Думав з Мосінки, ні, не з Мосінки. Перша світова, замовлялись ці патрони в Великій Британії. Ну, ось така трохи історії цієї гільзи. Так, а так, все, все німецькі з німецьких, з Маузера. І, е, скоріш за все, радянські з П П Ш або з, з, або з Т Т, ну, щось такого, тому що, ну, видно, що це радянські гільзи з, або з пістолету. Так, як камрад говорив, е, коп по гудзикам. Так, гудзиків цього разу багато. Наприклад, зараз я сфокусую. Радянська, німецька, але вона вже ушатана в усмерть. Ось дивіться. Ніяких не клейм, нічого не збереглося. Так, ось така річ. Також на ній є написи. Дивився, по щось е, Радянський Союз, здається. Щось з армії. Але це окрема знахідка, ні до якого гудзика вона тут не підходить. Ось така радянська жіноча. Так, це також з гудзика, ось така, також С С С Р, ось такі дві німецькі. Ось така цікава, така здорова. Хто її носив, ну, скажімо так, дядько був здоровий. Видно, що царі і по патині, та й взагалі по виконанню. Також ось така Орляночка, знахідка камрада. Цікава. Не чистив, просто помив водою. Написи є також всередині. Хто її зробив. Не знаю, видно вам чи ні, але потім буду чистити. Так, монетка всього одна. двадцять копійок, щитовичок. Так, ось така річ. Ви вже її бачили на відео. Але хотілося б зрозуміти, що це. Думаю, можливо, це з кокарди, можливо, помиляємося. Якщо щось знаєте, напишіть, будь ласка, в коментарях. Так, дивимось далі. Ось така річ, також бачили. Ось така пряжечка прикольна. Також не розумію, це конинка чи це якби для людей. Так, дивимось далі. Ось така річ, також не розумію, що це може бути, тому якщо знаєте, будь ласка, напишіть. Так, так, так. Ну, такий візерунок тут виконаний. Так, ось така річ. До речі, вже не раз бачив в групах різних на Facebook. Так, ось така конинка прикольна. Два отакі, е, два, ну, таких е, кільця, да, для жіночі і для дитини. Ну, тому що думали також конинка, ну, для конинки це занадто малий розмір. Що це за кінь там такий був. Так, ось така річ, не то також не розумію. Практично на кожному копі ось така річ попадається. Це корона з лампи, з керосинки. Так, пломба. Також є написи, не знаю, чи буде видно. Так. Ну і вже наостанок вишенька на торті, як кажуть, да, ось такий сигнал. Буквально перший. І ось така створочка з складня. Також тільки помив її водою, нічого з нею не робив ще. Навіть не ну, дізнавався, якби, е, чиї там святі і все таке.
Тому, якщо ви, можливо, розумієте на цьому, напишіть, будь ласка, в коментарях. Все, друзі, всім дякую за перегляд. Не забувайте підписуватись, ставити лайки, писати коментарі, допомагати, якщо хтось може щось тут розуміє в якихось знахідках. Всім пока, побачимося на Ютубі. Бувайте!